Російська пропаганда вже третій день не може перестати писати про Чарлі Кірка, американського правого активіста, якого днями застрелили під час його виступу. Говорящі голови Кремля, не приховуючи натхнення, і день, і ніч будують на вбивстві Кірка одну теорію за іншою, і весь цей абсолютно нелогічний ряд здогадок підводять до двох речей: винна Україна, а Америка занепадає.
Вот это поворот!
Для створення необхідних наративів підключили всіх від дрібних телеграм-каналів з кількома тисячами підписників до важкої артилерії типу Соловйова, Скабєєвої і Дмитра Медвєдєва. Останньому навіть прийшлось на добу відірватися від погроз Фінляндії і знову згадати старий добрий український слід.
Фінляндія.
Политические преступления и убийства в последнее время совершаются различными леволиберальными подонками, поддерживающими бандеровский Киев, Фица, Кирк. Кто следующий?
І зовсім не важливо, що нападник на Фіцо Юрай Цинтула був пов'язаний з проросійським радикальним угрупуванням «Словацькі призовники». В реальності російської пропаганди будь-який злочин проти тих, хто симпатизує Росії, справа рук бандерівців. Побіжно по цій легенді пройшлись дрібні пропагандисти, які звинуватили українців у танцях на кістках і розчеловечуванні. Особливо цікаво це чути від тих, хто паралельно із скорботою по Кірку радіють російським ракетам в українських будинках. Ще один наратив, який росіяни хочуть прищепити і собі, і світу – великий розкол в Америці. Мовляв, вбивство Кірка призведе до кризи, яка розколить американське суспільство і спричинить справжню революцію. Для підтвердження цієї думки з верхніх полиць шаф на Останкіно повитягували великих і поважних російських економістів, а ті із задоволенням передрікли Америці серйозні кризи, політичні розбради, повені і урагани. Інша справа – багата і спокійна Росія.
Кама рядом. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место.
Окремо росіян намагаються переконати, що в С Ш А тепер жити дуже небезпечно. Для цієї думки пропаганда згадує про вбивство української біженки Ірини Заруцької. Правда, забули уточнити, чому дівчина взагалі опинилася в Америці. Після вбивства Кірка російських ботів у медіапросторі стало настільки багато, що про це говорять навіть американські політики. Губернатор штата Юта Спенсер Кокс закликав не слухати пропаганду від Кремля, яка, цитую, намагається розповсюджувати дезінформацію і заохочувати насилля. І вам, друзі, ми радимо те ж саме. Читайте перевірені джерела, критикуйте і думайте, а також споживайте відповідально.